Привіт, котики, з вами я, Тюром. І сьогодні поговоримо про S C P десять тисяч один. Да, аж настільки ви далеко зайшли. Кодове ім'я Я Смерть. Опис S C P десять тисяч один гуманоїдна істота жіночої статі. На вигляд приблизно вісімнадцять-двадцять років. Має довге чорне волосся та очі повністю чорного кольору, що візуально нагадують порожнечу або космічну безодню. Одягнена у темно-сіре худі з надписом «Смерть времени», який змінює шрифт і стиль залежно від емоційного стану об'єкта. Шкіра має нормальний людський вигляд, температура тіла двадцять шість і три градуса, що нижче середнього для людини. Поведінка S C P десять тисяч один варіюється від емоційного відсторонення до агресивності, особливо під час згадок про S C P нуль тридцять п'ять A J, Богу часу. Походження. Під час інтерв'ю S C P десять тисяч один повідомила, що її справжнє ім'я Тома, і вона ідентифікує себе як Бог смерті. Я смерть, я і сама смерть, яка створила відповідь на питання, що трапляється після смерті. Цей вислів свідчить, що S C P десять тисяч один не просто божественна істота, а первісна концептуальна сутність, що формує саму суть смерті в усіх реальностях. Особливі умови утримання. S C P десять тисяч один має утримуватися в ізольованій камері з приглушеним освітленням. Температура у приміщенні не повинна перевищувати плюс десять градусів Цельсія. Контакт дозволений лише персонажу, персоналу з рівнем допуску два і вище, який пройшов щотижневе психотестування. Категорично забороняється встановлення контакту між S C P десять тисяч один та S C P нуль тридцять п'ять A J. У разі порушення цього протоколу активується протокол нуль тридцять п'ять десять тисяч один. Часова війна. Потенційна подія апокаліпсису реальностей. У разі прямого контакту S C P десять тисяч один і S C P нуль тридцять п'ять A J розпочинається міжреальна війна богів. Можливі наслідки, якщо переможе S C P десять тисяч один Тома, всі реальності будуть знищені. Якщо переможе S C P нуль тридцять п'ять A J, реальності збережуть, але набудуть печаті часу, яка змінить хід минулого і теперішнього й майбутнього. Взаємовідносини з S C P нуль тридцять п'ять A J. Попри споріднену природу між S C P десять тисяч один та S C P нуль тридцять п'ять A J існує глибока порожнеча. S C P десять тисяч один про S C P нуль тридцять п'ять A J стара карга, яка керує часом. Саме через неї почалася часова війна та вже прожила свої віки. S C P нуль тридцять п'ять A J про S C P десять тисяч один. Ти наймолодший бог, навіть мій молодший брат життя не такий дикий і непередбачуваний, як ти. З вами був Чорно-Білий Куколь. Bye-bye!